Що, як щирого бажання слідувати за кимось недостатньо? Давайте розберемось у цій дивній історії.
Троє чоловіків хочуть стати учнями. Здавалося б, чудово. Але кожному з них відмовляють. Чому?
Перший кандидат – книжник. Це, по суті, тогочасний релігійний вчитель, знавець закону. І він заявляє: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Звучить рішуче, правда? Але відповідь Ісуса, м'яко кажучи, дивна. Він каже, що немає навіть дому. Так у чому ж річ? А в тому, що його мотиви були нечисті. Він шукав слави і статусу.
Тепер Ісус сам кличе людину за собою. Але той вагається, не поспішає йти.
Він каже: «Дозволь спершу поховати батька». А батько, скоріш за все, ще навіть не помер.
Відповідь Ісуса звучить жорстко: «Нехай мертві ховають своїх мерців». Що це означає?
Вся справа в його нерішучості. Він просто боявся залишити все і довіритись Богові. Гаразд, третій випадок. Цей чоловік сам зголошується, але, знову є але. Каже: «Я піду, але спершу дозволь попрощатися». Наче дрібниця, але це щось говорить про нього.
Ісус відповідає метафорою про плуг. Хто оре поле, озираючись назад, той не годиться для царства.
Це ж ідеальна ілюстрація розділеного серця. Він ніби йде вперед, але думками постійно в минулому.
Отже, що ми маємо? Три різні людини, три різні проблеми, але корінь один – неправильний мотив.
Якщо всі ці мотиви хибні, то який же тоді правильний? Що насправді важливо?
Все починається з усвідомлення простої речі – власної потреби у прощенні та новому житті. Тобто шлях такий: спочатку визнати потребу, потім щиро захотіти змін. І головне – довіритись.
Бачите, йдеться не про те, щоб влаштувати своє майбутнє, а про те, щоб розібратися з минулим. І тут ми повертаємось до головного. Питання не в тому, чи слідувати, а в тому, чому. Мотив вирішує все.